Страви приготовлені на вогні за донат. На Вічевому майдані Івано-Франківська зорганізували польову кухню. Містяни та гості обласного центру Прикарпаття мали змогу скуштувати їжу та одночасно допомогти нашим захисникам. Більше у сюжеті.
Тут є три види м'яса: свинина, телятина, трошечки баранини є. Ми це все заготовили, втушили, там 4 години воно це все тушилося разом з томатами і овочами. Зараз ми доведемо до кипіння, кинемо картоплю, залиємо водою, і тоді він ще десь 40 хвилин звариться це все, доведемо до смаку і буде фантастично.
Кухар Ігор ділиться власним рецептом приготування бограчу. Він уже не вперше долучається до таких благодійних ініціатив, тому добре знає, які саме страви будуть до смаку франківцям і не тільки.
Бограч, борщ, ребра, картопля по-селянськи – от всі страви, які люблять наші українці. Бограч за рецептом в Ужгороді мене навчили угорці готувати. Люди дуже полюбляють цю страву, отже, як же так само без борща, тобто це національна наша страва і борщ має бути обов'язково.
Виручені кошти з реалізації страв ініціатори благодійної акції скерують на потреби 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців.
Невідомо, яку ми суму зберемо. Тобто вже знову ж таки будемо відштовхуватися від того, скільки зберемо грошей, будемо зв'язуватися з хлопцями, питати, що є найбільш необхідне, і вже за ті кошти всі будемо тратити, ну, на те, що потрібно хлопцям в першу чергу. Надіємося, що у нас вийде зібрати достатню кількість коштів, щоб допомогти хлопцям.
Люди, скажімо так, донатять, ну вже менше, тому що люди виснажились, але ми не зупиняємося, далі будемо робити збір і далі це все будемо продовжувати, скажімо так. Ми зараз маємо декілька ще проєктів, там ще буде в нас спортивна риболовля, також у неділю, і будемо всі кошти теж передавати на Збройні сили.
Скуштувати страви з вогню франківці та гості міста мали змогу впродовж дня. Схожі благодійні заходи відбувались на інших локаціях обласного центру Прикарпаття.